Добрий день! Мене звати Марійка. Сьогодні у нас чудовий день, теплий та лагідний, наче мамини обійми. Я вас хочу познайомити із своєю подружкою Оленкою, яка живе із своєю родиною в цьому будинку. Оленка дуже любить свою матусю, і тому вона завжди допомагає їй. Давайте заглянемо у віконечко будинку, уважно подивимось, що допомагає робити Оленка своїй матусі, та складемо речення з декілька слів. Речення будемо починати так. Оленка допомагає матусі, і будемо казати, що вона робить. Подивіться уважно, що роблять Оленка з матусею. Так, Оленка допомагає матусі викладати овочі та фрукти на тарілки. Що допомагає робити Оленка матусі? Оленка допомагає матусі готувати обід. Що допомагає робити Оленка матусі? Оленка допомагає матусі складати брудну білизну в пральну машинку. Що допомагає робити Оленка матусі? Оленка допомагає матусі складати чисту білизну. Що допомагає робити Оленка матусі? Оленка допомагає матусі прибирати у кімнаті. Що допомагає робити Оленка матусі? Оленка допомагає матусі мити вікна. Що допомагає робити Оленка матусі? Оленка допомагає матусі шити сукню. Молодці, малята! Ми гарно з вами складали речення. Я сподіваюсь, що ви також, як і Оленка, допомагаєте своїй матусі. Матуся – це найближча, найдорожча, найкраща, наймиліша людина на землі. Любіть та поважайте свою матусю. До нових зустрічей, малята!